Ось так, друзі, через російських нелюдів розпочався сьогодні ранок у Харкові. У нас в Києві теж було неспокійно. Власне, хата, в якій я для вас записую відео, теж сьогодні гарненько двічі підскочила. Поговоримо про те, що на даний момент відомо про руйнування з боку росіян заподіяні, а також поговоримо про нові етнічно старі, але нові варіанти українських земель, які у зв'язку із законом можуть набути нового статуса, нового розквіту, якого вони мали ще до приходу російської імперської влади. Ну і про зрадника Бардаша теж поговоримо, є новини. Поїхали. Отже, друзі, росіяни сьогодні зранку нанесли чергові ракетні удари під прицілом Харків, під прицілом Київ, Павлоград, Дніпропетровщина. Через атаку росіян, зокрема на Харків, на даний момент травмовано 51 особу, 4 дитини серед дорослих, 5 у важкому стані, ну і 5 загиблих. Окупанти завдали ударів по житлових кварталах, близько 12 комбінованих ракетних ударів системами С-300. Ви розумієте, Харків дуже близько до кордону, тому С-300 запросто вдаряє туди. Х-22 та «Іскандер». Все це летіло на Харківщину. З'явилося відео, як люди в Харкові стоять і дивляться, як догоряє їхній будинок. Це просто неможливо спокійно на це дивитися. Ну і поки кожний українець адекватний бажає, аби росіяни собі палали в пеклі, є і ось такі кадри.
Ну, я сама россиянка.
Угу.
Сама россиянка. Мне Россия плохого ничего не сделала.
Ну, наступають все ж вони. Не українська армія зайшла в Белгород і в Курск. Все ж, от чесно. Ні,
А при чем тут Белгород и Курск, это самое?
ну, ще кордони, вони зайшли на територію України.
Так, не будем затевать этот вопрос.
Ця жінка, яка називає себе росіянкою, друзі, живе в українському місті Нью-Йорк. Дуже обурена, що США, мовляв, постачає зброю Україні, а Росія взагалі нічого плохого їй не зробила. Також жінка розповідає, що багато її односельчан пішли воювати на боці псевдореспубліки так званої ДНР, а причини війни вона описує ось так.
Але ж ви розумієте причини, від чого це?
Разбомбили.
Як це все почалося?
А?
Причини. Чому тут? Чому обстрілюють тут?
Потому что России нужен Донбасс.
Вот. Ви ж самі даєте відповідь. А перед цим ви сказали, що Росія не виновата.
Да.
А Донбасс, ну это, а Донбассу нужна была Россия.
Ну ж були Ви ж в 91 рік 83,9, практично 84% Донецької області проголосувало за незалежну Україну.
Все. Да. Да.
І це признав весь світ. Всі країни в світі про це признали. У нас проходить скільки до 2014 року часу, вводять російські війська сюди, в 14 говорять, ні, ми хотім Донбас. Це ж порушення закону. Це те саме, що ваш є будинок, я приїжджаю, наприклад, я з Києва приїжджаю, я кажу, я хочу вашу кухню, тому що мені подобається ваша кухня, у вас класна посуда, я заберу, давайте.
А що так не приїжджали і не казали?
І хто виноват? А зараз ви підтримуєте від іноземних військ сюди.
Де? Кто? Я?
Ну так.
Когда?
Ну ви ж самі говорите, що нормально, що Росія прийшла, що хоче забрати, і це все нормально.
Они хотели, чтобы у нас здесь было по справедливости все, экономическая самостоятельность. А знаете, как у нас было? Промышленность работала, все работало, все прекрасно. Мы отсылали туда все налоги, все пошло, пошло. А сюда на модернизацию нашей промышленности вот что приходило, дуля с маком.
Так, друзі, чимало росіян в Україні етнічних, які тут живуть. Але не лише росіяни живуть на українських територіях, є і зворотній процес. На День Соборності Зеленський офіційно визначив перелік українських історичних земель на території Російської Федерації. Він підписав відповідний указ про історично населені українцями території Росії. Відповідно до цього указу, Кабмін має розробити план дій щодо збереження національної ідентичності українців на території Російської Федерації, зокрема на історично населених нами українцями землях Кубані, Стародубщини, Північній та Східній Слобожанщині, в межах сучасних Краснодарського краю, Білгородської, Брянської, Воронезької, Курської, Ростовської областей Російської Федерації. Наприклад, друзі, щоб ви розуміли, ще якихось 100 років тому більшість населення російської Кубані говорило українською мовою. Згодом все українське там потрапило під заборону, а українська мова тепер там називається таким словом балачка.
А у нас кубанська балачка. Я вообще-то чисто украинский вообще не понимаю. А мы балакаем так, як мы балакаем.
Когда вже нас дети в садик, там вже їх по-руськи, вже Кубань забувають. Но все равно, як кажуть, не учи, ну Кубань не переучиш.
Також, відповідно цього указу, власне, ви запитаєте, Яніно, на що цей указ? Так от він передбачає активізацію роботи з протидії дезінформації та пропаганди Російської Федерації щодо історії та сьогодення українців в Росії та проведення певних Заходів, спрямованих на розвінчування російських міфів. Навіщо взагалі, друзі, потрібен цей закон? Відповідь проста. Перш за все, цей закон про історичну справедливість. Росія десятиліттями спотворювала історію України, активно вчиняла і продовжує вчиняти ті дії, які спрямовані на знищення взагалі будь-якої національної ідентичності. Ви це бачите, як тільки вони приходять на звільнені землі, вони гноблять українців, порушують їхні права, порушують їхні свободи, зокрема на історично населених нами землях Краснодарського краю, Белгородської, Брянської, Воронезької, Курської, Ростовської областей Російської Федерації. Чи суперечить цей документ міжнародним угодам? Указ відповідає положенням Міжнародного пакту про громадянські та політичні права, а також декларації про права осіб, що належать до національних або етнічних, релігійних і мовних меншин та інших ключових документів. Тому ні, ніякого порушення немає. Ми не претендуємо на російські території, а лише наголошуємо на необхідності дотримання Російської Федерації міжнародних зобов'язань щодо забезпечення українцям, які проживають на цих територіях, їхніх прав, прав освіти українською мовою, вільного спілкування в побуті українською мовою, ну та інших прав, які мають мати ознаки ідентичності. І йдеться, друзі, тільки про Російську Федерацію, адже в інших країнах Європи ніяких утисків українців немає. До речі, росіяни, які довгі роки утискають інші народи, не тільки українські, починають дуже сильно нити. НИЮТЬ щойно в інших країнах, де вони проживають, їх просять вивчити та послуговуватися державною мовою тої країни, де вони живуть. Зазначу, що доволі довго інколи живуть. Бо а как же великий, могучий русский язык-то?
Честно работаешь, платишь налоги, ты правильно себя ведешь. Считать нас какими-то, я не знаю, захватчиками — это смешно. Чё-то я так разволновалась. <laughs> Вот. Для многих, конечно, да, это просто такая острая тема. Да. Учителя, мои коллеги, которые сейчас остаются без работы, просто в панике в какой-то.
В паніки героїня цього відео, друзі, з простої причини. Вона залишиться без роботи, якщо не вивчить естонську мову. Ну, мені не зрозуміло, як так за довгі роки роботи в Естонії вона не спромоглася вивчити мову країни, в якій вона живе. Мінуси будуть? Ні. Чи зрозуміли щось росіяни?
Ні.
Скажем так, я была готова к настороженному отношению государства к этой части населения, которой я принадлежу, русскоязычные. Вот. Так. Но сейчас, вот в связи с работой, а потом, так сказать, я получила миллиард отзывов в интернете на свою победу, как «Чемодан, вокзал, Россия», такого плана вот.
Порадую чемодан вокзал Росія. І, до речі, хочу сказати, що втішена тими людьми, які сміливо зробили свій вибір, а не мімікрують під українців. От визнав себе росіянином колишній українець, зрадник нашої країни, музичний продюсер Юрій Бардаш. Колишній продюсер таких груп, як «Гриби», Квест Пістолс, Велбой, ну, хлопці, які співають про вишні-вишні, ну як так вийшло. Це, до речі, теж Бардаша продюсування. Так от він повідомив на своєму телеграм-каналі, пан Юрій, що тепер він росіянин, і похвалився російським паспортом на фоні портрета ката Путіна. Раніше Бардаш вже в інтерв'ю оголосив себе, друзі, русским чоловіком, заговорив про нацистів в Україні. Того ж місяця зізнався, що втік до Москви, де безпечно і красиво.
Вычистим ту всю нечисть там, вот просто всех этих гадов. Люди вздохнут, потороченные вот эти все попаянные нацисты, пусть едут в Польшу. Ну, ребят, ну, хотите, пожалуйста, все нормальные люди останутся и будут славить Владимира Владимировича, будут славить русскую армию. Это все будет, просто дайте, освободите людей.
Счастливого пути вам, Юрій, оставайтесь там навсегда. Ну, я думаю, що це гарний заклик до всіх, хто себе і досі почуває русским чоловіком не тільки в Нью-Йорку українському, але й в інших українських містах. Друзі, тікайте якомога швидше до Москви, як казала одна із представниць польського сейму, для того, аби вам було там красиво і комфортно. Бо тут вам точно буде некомфортно. Бо тут територія України, і тут живуть українці, які надалі будуть доволі негуманістично ставитися до представників країни мерзоти, яка щодня вбиває її громадян. Друзі, всім вам шлю сердечки, дякую вам за довіру. Підпишіться на канал Яніна Соколова, якщо ще не підписані. Тут ми говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Поставте лайк цьому відео, ну і в описі до відео ви знайдете всі способи допомогти нашій команді створювати для вас контент. Ми це робимо завдяки виключно вам, нашим глядачам. До зустрічі завтра!